Четверта школа. Красива, рідна, мила.
Людей хороших ти зростила.
І з кожним роком розквітаєш.
Нових вершин в освіті здобуваєш.
Вітаємо вас на сайті школи.
Запрошуємо до віртуальної подорожі. На першому поверсі навчаються початкові класи.
Є місце у школі, не схоже на клас, де виробів різних незмінний багаж. Та мрія живе про улюблене діло. Це місце закоханих в працю й умілих. Там свій, хто уміє тримать молоток і знає, як власних під пальців станок. Там класно, заходи до шкільної майстерні. А також тут знаходиться кабінет логопеда.
Актова зала свята чекає, радо гостей приймає. Кут народознавства — надзвичайна місцина, розкаже історію неньки і сина, відкриє таємниці козацького роду, покаже традиції українського народу. Радо зустрічає відвідувачів музей нафти і газу Гадяччини. Якщо раптом захворієш, шкільна медсестра всім допоможе. У цьому місці знаходяться кабінети адміністрації школи та учительська. Любий наш директор та учителі, ви як тато й мами для нас усіх.
Вашій увазі шкільна їдальня, яка розрахована на 200 місць.